Футболісти з команди ДЮСШ М П К здобули перемогу у відкритому футбольному турнірі, участь в якому взяли команди з Баранівки, Бердичева, Звягеля, Житомира, Овруча та Коростеня. І з яким рахунком ви перемогли останній матч?
вісім один.
сім один.
Да, сім один. сім.
сім один чи вісім один?
сім.
сім один.
В чому ваш секрет? Чому ви обіграли таку сильну команду?
Тому що ми, тренуємося, ми тренуємося в ну, Кожен день в, по два рази.
ми два рази в день.
Це як, зранку і ввечері?
Так.
Розкажіть, хто з вашої команди найкраще грав сьогодні?
Андрійчук.
Андрійчук. Він
дев'ять голов чи вісім? десять. десять голів.
десять голів забив.
Так.
Да.
Розкажіть, яка команда найсильніша була для вас, суперники?
Фаєрбол.
Фаєрбол.
Житомиряни.
Да. Да.
Да.
Але ж вони посіли яке місце?
Третє.
Четверте.
Третє.
Третє.
Четверте Барановка.
Угу, ясно. Ну, взагалі, вам сподобався турнір?
Так.
Тому що перемогли?
Так.
Звісно.
Отже, за результатами турніру перше місце у коростенської команди М П К, друге також у коростенців команда МАЛ, третє вибороли футболісти з Житомира, а четверте – з Баранівки. До речі, у цій команді на рівні з хлопцями грала дівчинка. Говорять, е- твій тренер, напевно, що будеш у збірній грати України. Як думаєш, зможеш?
Да, зможу.
На якій позиції граєш?
В защиті півзахисника.
Угу. Хто твій футбольний кумир з великого футболу?
Андрій Шевченко.
А скажи, будь ласка, як тобі бути єдиною дівчинкою на цілому турнірі?
Важко. Одна дівчинка це теж якось, що було дві, що там.
Але ж зато, зате ти така унікальна і вся увага до тебе, напевно.
Да.
Турнір присвячений пам'яті захисника України Владислава Галицького, випускника Коростенського ліцею номер шість та Коростенської ДЮСШ. Він був активним гравцем, якого знали і любили у футбольних колах міста. Після повномасштабного вторгнення Владислав пішов захищати батьківщину. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року загинув. На турнірі були присутні батьки героя. Людмила Галицька спілкувалась з молодими спортсменами, їхніми батьками та поділилась спогадами про свого Влада, який дуже любив футбол.
Знаєте, коли він під, проходив підготовку е, у Львівській області, да, на полігоні, і коли ми до нього їхали на зустріч, я запитала: Влад, що тобі таке смачненьке привезти, заказуй. А він сказав: мама, мені головне, щоб ви взяли форму і бутси. Ми тут з хлопцями в футбол пошпілім. Так що він дуже-дуже любив цю гру. І я висловлю щиру подяку всім організаторам за глибоку шану і до нашого сина, і до всіх героїв, і до нас, батьків. Це дуже-дуже приємно.
І дай Бог, щоб ця перемога найшвидше наступила. І ми зустрічались тільки по самих-самих приємних подіях. Не в пам'ять про наших захисників, а по більш таких радісних подіях. Тому що діти, життя – це найцінніше, що є в людини. І я вас дуже прошу, щоб ви завжди прислуховувались до своїх батьків, щоб ви були чемними, послушними, тому що діти – це є найцінніше, що є в батьків. Не машина, не квартира, не будинки, а діти – це найцінніше, що є в кожної мами і тата. Так що всім ще раз велика подяка за організацію, за проведення турніру, всім міцного здоров'я, всім терпіння, найшвидшої перемоги. І слава Україні! Слава нації! Молодці!
Взяв слово Анатолій Журавський, головний суддя змагань, який також був і тренером Владислава Галицького.
Так, слава Україні! Молодці. Владік теж колись починав займатися в мене. Хлопці, він тренувався на цьому полі, на стадіоні «Локомотив», грав на першості області, першості України по першій лізі. Був послушний, хороший мальчик. Ну, він вибрав другу дорогу в житті, бачите? Він вибрав е, таку дуже важливу місію – захищати нашу незалежну Україну. Ще раз хвилину мовчання. Всієї спортивної, футбольної громадськості міста Коростеня.
Пам'ять про героя вшанували хвилиною мовчання, а після цього вручили ще одну нагороду.
Це від випускників, хлопців, які грали разом з ним в команді. Нагороджується Клименко Володимир.
Турнір пам'яті Героям України Владислава Галицького.
Чим заслужив, як думаєш?
Що хорошо.
Добре грав.
Ти воротар.
Ну, так.
Да.
Ти воротар, який вибігає на поле ще пограти.
Так.
Він на полі грав, захисником грав, на воротах грав, нападником грав.
І на... Да, да. Везде грав, де можна.
Тільки півзахисника не грав.
Да, все.
І опорника.
Ще все попереду.
Ну, так.
Турнір пам'яті Владислава Галицького буде щорічним. Таким чином, громада Коростеня вшановує пам'ять і інших спортсменів-захисників, які загинули на війні.
У нас вже є приклади. У нас є приклад організації волейбольного турніру на пам'ять Ігоря Тичини, легкоатлетичних змагань на пам'ять Олександра Сербінова. І сьогодні на пам'ять випускника дитячо-юнацької спортивної школи, воїна, захисника Владислава Галицького ми провели турнір з футболу.
Шановні батьки, ми гордимося вашим сином. Ми гордимося за те, що він ціною свого життя дав нам можливість сьогодні під мирним небом з дітворою провести це змагання. Слава герою!
По завершенню фото на пам'ять. Вітаємо переможців. Вічна пам'ять Владиславу Галицькому.